Це я вирішив зробити для вас таке відео. Набрав цих гидких мідій. Зараз буде розпаковка. Є в нас така величенька. Тут ви бачите дірка. Розкриємо з цієї дірки. Це вона, я так вважаю, вже здохла. Я не хочу, щоб воно на мене бризгало. Це таке гидке тут всередині. Давайте відкриємо ще одну. Але не через дірку. Відкриємо через... А воно не відкривається. Ця ще жива, кі секунду тому вона була трохи птуха. Так мені здається.
Ось таке слизьке, гидке. Я не знаю, що тут можна їсти. Як таке гидке можна їсти, я не знаю. Це те, що є знутрі. Таке слизьке, гидке. Окей, дякую за перегляд. Ставте вподобайку. Чи відкриємо ще одну. Це камінь. Відкриємо ще одну. Ця відкривається легко. О, дивіться, яка гарна. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, поширюйте та коментуйте.